Чисто отмыв денег.
Деньги надо тратить на армию.
Я вважаю, недоречно.
Ну, краще б на З С У відправили б.
Ой-ой-ой.
Робить запит.
Тому що це гарно.
Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
М, може для чиновників, але точно не для криворіжців. У цьому відео я розкажу, скільки грошей на садові фігури витратили два райони Кривого Рогу. Схоже, навіть тут без схем не обійшлося. Мене звати Валерія Мішкой. Поїхали! Мільйон гривень на п'ять топіарних фігурок вирішує восени витратити Інгулецький райвиконком. І це напередодні важкої зими, якою нас вже лякають декілька місяців. Так, не на додаткові генератори чи зарядні станції, яких, вочевидь, не вистачає.
Опалення немає, світла немає.
Як їм вообще жить?
Покровський район був скромніший у сумах. Там вбухали у топіарій майже чотириста тисяч. Його вже встановили, тому я попросила мою колегу Христину Арутюнян запитати думку у криворіжців. А ви поки напишіть власну у коментарях.
В принципе, считаю, что не. Война у нас, по-моему. Деньги надо тратить на армию, а не на вот эти безделушки.
Гарні фігурки, йдемо дивитися, фотографуватися. Ну, зараз, звісно, недоречно. Я вважаю, недоречно. Лучше б нашим хлопчикам. Ну, то, що зима зараз, це, і весною хтось на що буде.
Ну, доречно, не доречно, для дітей це добре. Ну, краще б на З С У відправили б. Я сам військовий, то... Ні, ну гарно, це навіть розрада так для душі, знаєте.
Просто, мені кажеться, не на часі.
Чисто отмыв денег.
Ну, мені нравится, я з села приїхала, мені нравится, красиво.
Кажу, пару мільйонів тут відмили. Я тільки що йшла, казала за ремонт фонтана. Ви бачите ремонт фонтана? Скільки відмили денег? Я приходила зразу після ремонту, після відкриття, я після це, його, плиточка як була побита, так вона і осталась побита. Всередині поміняли три стекла, ну, плиточки там такі стекляні, і все. І скільки тоді? П- Полтора чи два мільйона вони взяли за ремонт.
На армію, хлопцям.
Хлопцям на армію.
Як вам фігурки?
Ой, дуже цікаві, ми вперше попали сюди, то дуже гарні.
Як ви вважаєте, їх встановлення зараз доречно чи ні?
Ну, можливо, трохи ні.
А чи знаєте, скільки коштує Більше двохсот тисяч гривень?
Взагалі ні. Ой-ой-ой.
Дуже чудові, дуже гарні, да, мені подобається. Ні, чотириста тисяч – це дуже много. Лучше би зробили тут площадку. <laughs> Це очень сейчас требует, ну, для деток, именно в цьому парку. Ну, а вот эти фігурки, ну.
Цікаво, що обидва райвиконкому віддали тендер одному й тому ж підприємцю.
Євгену Лук'янченку. І це попри те, що він запропонував найвищу суму. Для порівняння, фігурка дракоша для Інгулецького району вартує двісті чотирнадцять тисяч гривень, а в інтернеті знаходимо таку ж за розмірами за сімдесят чотири тисячі. Тобто на сто сорок тисяч гривень дешевше. І це ми говоримо тільки про одну фігурку, а їх там на обидва райони з десяток. Сам Євген Лук'янченко не місцевий, він з Кам'янського. Проте виграє тендери тільки по Кривому Рогу. Хоча, схоже, він про це не так то й добре знає.
Ви поставляли топіарні фігурки у Покровський район та в Інгулецький район, правильно? За бюджетні кошти.
Ну, не лично я, и, ну, когда было что-то, ну, эти коровы там.
Ви виграли два тендери.
Да.
Ви в курсі, що ви виграли два тендери?
Так, да, так, ну, звісно, так, да.
І ви поставляли топіарні фігурки у сквери Покровського району та Інгулецького.
Да.
Я?
А, ну, Крив, Кривой Рог, на, такий, добре, да.
Так, Кривий Ріг. Де я можу про вас дізнатися, що ви виробляєте топіарні фігурки?
Ну, як у нас е, фірма «Оскар».
Де знаходиться ваше виробництво?
В Кам'янському.
А може є якась назва фірми, може у вас є якийсь сайт презентації?
Якщо вам це треба, я ска- скажу своєму менеджеру, він, він вам зателефонує і все розповість.
Зачекайте, ми зараз говоримо про бюджетні гроші Кривого Рогу. Я хотіла б запитати, де можна подивитися ціну на ваші топіарні фігурки? Скільки вони коштують? У вас є якийсь сайт?
Скільки воно, скільки вони коштують. Давайте зараз я вам дам менеджера, він вам все розповість.
Виглядає так, що всім цим топіарним бізнесом займається геть інша людина. А пан Лук'янченко тут лише формально. Звати його Олексій Кравець. Ми знайшли у соцмережах бізнес-сторінку підприємця. Однак ціни там на топіарні фігурки не вказані. Тож скільки вони реально вартують у нього для звичайного покупця, а не за гроші з бюджету, не зрозуміло.
Євген Юрійович дав мені ваш номер. Сказав, що я можу з вами поспілкуватися щодо топіарних фігурок, які ви встановлювали у Кривому Розі. Я б хотіла запитати, це якесь власне виробництво? Ви самі їх робите?
Так.
У вас є... А де ваше виробництво знаходиться?
В Дніпрі.
В Дніпрі, так? А можна, можете конкретизувати, яка от назва там, вашої фірми, наприклад? Чи є у вас якийсь сайт, де можна подивитися ці фігурки?
Лук'янченко Євген Юрійович.
Може, є у вас сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці? Ну, знаєте, як малий бізнес, він же намагається себе зараз презентувати.
Да, є.
І там будуть прайс на ваші топіарні фігурки.
Так.
Ані конкурсу, ані опитування серед мешканців Покровського та Тернівського районів щодо доцільності реалізації цих проєктів не було. Зараз напередодні Різдва вулиці міста і так прикрасять. То навіщо було витрачати кошти на ось це? Особисто я і мої колеги з редакції «Свої» не розуміємо. Ось що на це відповів голова Покровського району, слуга народу Андрій Соколовський. До речі, це той, що відправив свого сина відпочивати за кордон замість дитини військового. Нагадую про відео.
Робить запит, робить запит, робить запит. Все. Зробити запит, ми вам надамо відповідь.
Андрію Романовичу, ну добре, хоч вже спілкуєтеся державною мовою на робочому місці.
Откуда у вас така інформація?
Чому ви не відповідаєте?
Ну, доводить. Тому що вам бесполезно что-то говорить, вы все перекручиваете.
Певно, наша скарга до омбудсмена і адмінка спрацювали. Бесіда із заступником голови Інгулецького району Дмитром Коростельовим сталася краще, хоч і з другої спроби. Однак чому фігурки для нас, криворіжців, коштують значно дорожче, ніж у мережі інтернет, так і не пояснив. Але що тут, власне, скажеш?
Дмитро Олександрович, ми привезли вам запит, як ви вчора і просили, але ми хочемо отримати відповідь на запитання.
Сума закупівлі мільйон гривень. Це п'ять топіарних фігурок.
Ну, так.
Дивіться, було декілька учасників. Чому виконком ваш вирішив віддати тендер учаснику, який запропонував найбільшу суму?
Ну, це треба процедуру дивитися, я не готов зараз сказати.
Учасники в тендерній документації є така фігурка дракоша. Ви ж знаєте, скільки там у вас п'ять фігурок, там всякі будинки, дракоша.
Так, є. Вона сама велика, так.
Вона коштує, згідно з тендерною документацією, двісті дванадцять тисяч гривень. А на сайтах, ну, інших, наприклад, сімдесят чотири тисячі гривень. Така сама за розмірами фігурка. Така сама.
Добре, я ж говорю, якщо буде щось не так,
Ви, ви розумієте, що в два з половиною рази одна фігурка коштує дорожче?
я ж кажу, ми должен все це моніторитися.
Два з половиною.
Тому що я говорю, якщо буде щось не так, все буде.
Ну, от, от ми промоніторили, ви чому приїхали?
Это не у нас, я же говорю, прозоро, ми все виставили.
От згідно з Прозоро, ваша дракоша коштує на сто тисяч гривень, ніж дракоша у інших підприємців.
Ну, так а що ж? Я ж говорю, якщо буде, якщо буде щось не так, будемо розглядати згідно закону.
Ну, а вас це не обурює? Що переплачуються бюджетні кошти в два з половиною рази на одній фігурці. Ну, тобто ви могли витратити умовно не мільйон гривень, а п'ятсот тисяч гривень, якщо б ви склали інші умови.
Добре, добре, господа, ви задали питання, я відповів. Ви дали листа, ми зараз зареєструємо. І дамо вам відповідь. То, що я вам сказав, я вам вже сказав. Добре, все згідно закону ми будемо робити.
Запити ми відправили як в Покровський, так і в Інгулецький виконкоми. Якщо у відповідях буде щось важливе і цікаве, ми обов'язково напишемо у нашому Telegram. Але я думаю, що цього відео було достатньо, аби ви зробили власні висновки. Чергове. Не забувайте, це наші з вами гроші, гроші платників податків. І кожен з вас має право контролювати їхнє використання.
Бережіть себе і побачимось!